Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні буде багато посилок з брендовими товарами з китайського сайту Pinduoduo. На цьому сайті можна замовити як оригінали з офіційних магазинів, так і товари різної якості та ціни. На всі посилки була авіадоставка, бо морем бренди возити не можна. В середньому літаком доставка 2 тижні, іноді навіть швидше. Всі ціни, про які я буду говорити, це вже з урахуванням доставки. А почнемо ми з такої шкіряної сумочки від UGG. Тут у нас є повний комплект, фірмовий пакет. Все так гарно запаковано. Сумка йде в пильнику. Всі бірки присутні. Всередині у нас є пильник фірмовий від сумки. Та всередині є код. Ціна всього 940 гривень. Якість бездоганна. Тут у нас гребінь від Gucci в такому милому пакуванні. Зручно брати з собою в сумочку. Це дерево. Ціна 110 гривень. Тут у нас шарф в стилі Gucci, двосторонній. В цьому відео буде ще один такий шарф, але я замовляла вже у іншого продавця. Запакований цей шарф в звичайний пакет, ніяких бірок немає. На дотик м'який, приємний, ціна 400 гривень.
Це у нас вже йде помада від Gucci в розкішному пакуванні. Мені здається, буде дуже круто на подарунок. Ось так виглядає сама помада. Дуже гарний колір з усіма гравіюваннями. Ціна 394 гривні. Ще й поклали пробник парфумів, що дуже приємно. Це у нас дуже зараз популярна шапка від Moncler в фірмовому пакуванні. Ціна 180 гривень. Всі бірки на місці. Всередині є код. Шапка дуже якісно зроблена. Це у нас сумка Adidas. Ціна 425 гривень. Бірки. Всі логотипи. Все рівненько. Всередині дуже багато місця. Присутній логотип та код. Дуже гарна та стильна сумка. Це у нас йдуть хутряні навушники від Chanel. Ціна 419 гривень. М'які, теплі, є логотип.
Шарф Burberry. На дотик дуже м'який, бірки, 100% кашемір. Якість тут дуже крута. 464 гривні. Цим шарфом я прям дуже задоволена. Це у нас навушники в стилі Celine. Ціна 160 гривень. Тут якість значно гірше, ніж в Chanel, але за таку ціну, мені здається, дуже нормальні. Наступним йде ремінь від Celine. 150 гривень. Є всі бірки, гравіювання та код. Тут у нас суперпопулярні окуляри Celine в такому чохлі. Ціна всього 200 гривень. Це вже з урахуванням доставки всі ціни. Присутній логотип та код. Це у нас такий стильний сумка-ремінь від Diesel. 132 гривні. На фото бачите, як він круто виглядає. Будь-який образ можна зробити більш цікавим. Такий сріблястий колір та в чорному кольорі. Це така цікава оригінальна обручка. Ціна 60 гривень.
Це пасок Miu Miu. Ціна 217 гривень. Шви рівненькі, все якісно зроблено. Далі у нас вимірювач рівня вологи шкіри. Ціна 190 гривень. Дуже корисна річ для того, щоб розуміти, чи вистачає вашій шкірі вологи та чи працює ваша доглядова косметика. Це шапка АГ 182 гривні. Всі бірки на місці. Це у нас вже білі хутряні навушники, такі самі, як і чорні Шанель. Якість тут чудова. І ще одна шапка від Moncler, але вже в насиченому сірому кольорі. Це у нас такі гетри, дуже красиві. Зараз дуже модно їх носити з угами. Ціна всього 90 гривень. І тут у нас ще один двосторонній шарф Gucci, але це я вже замовляла у іншого продавця. Якщо чесно, не дуже задоволена, бо дуже темний колір. Тут у нас йдуть ремені в стилі відомого бренду в чорному та білому кольорі. Ціна 96 гривень.
А це у нас яскравий светр від Амі. Всі бірки, пакування на найвищому рівні. Виглядає просто супер. Ціна 850 гривень. Коли в магазинах ціна стартує від 2000, а оригінал взагалі коштує 20 тисяч. Цим светром я дуже задоволена. Наступна посилка – це у нас пробники косметики. В наборі 20 штук люксової косметики. Ціна 200 гривень. Це у нас шарф від Loewe. Ціна 460 гривень. Дуже мені тут сподобались кольори. Їх легко буде міксувати між собою. Такий логотип великий. Дуже він м'який, якісний. Ну і найцікавіше – це сумка від Celine, повний комплект, документи, фірмовий пильник. Ціна 900 гривень. Сумка дуже гарна. Всередині є код та бірки всі.
Все рівно та якісно. Усюди є гравіювання. Матеріал сумки канва. Якщо вам було сьогодні зі мною цікаво, став лайк, підписуйся і до зустрічі!